Всіх вітаю, друзі, з вами Роман Погорілий, це YouTube канал команди DeepState. Сьогодні ми поговоримо про ситуацію на фронті. Пройдемося коротко про різних ділянках фронту, бо ми не згадували давно район Лиману, Сіверська, також зараз обговорюється дуже часто Гуляйполе і, звичайно, в коментарях, як на каналі, так і на Ютубі, звучать дуже багато запитань. Тож, перед тим, як почати, я традиційно закликаю вас підписатися на наш канал, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі і діліться цим відео з іншими. Починаємо. Отже, поговоримо про Запорізьку область, зокрема про населений пункт Гуляйполе. Нещодавно ми робили огляд про цей населений пункт, про його район, тому що відбулися досить значні просування ворога, де нам прийшлося, скажімо так, відійти від ряду населених пунктів. І зараз, ось коли ворог окупував населений пункт Рівнопілля, розгортається така ситуація, яку ви можете бачити на мапі. Зокрема, ворог, як ми і тоді проговорювали і, там, скажімо так, передбачали ситуацію, що ворог буде з Рівнопілля рухатися на північній околиці в сторону Гуляйполя і, зокрема, заходити в тили позиціям, які знаходяться в Зеленому Гаю та в населеному пункті Червоне, як ви можете бачити на мапі. Зараз відбулося просування до дороги на Зелений Гай з Гуляйполя. І якщо говорити в цілому, так само, як ми й наголошували в минулому відео, вони пробують полювати на будь-яку нашу логістику. І буквально нещодавно спілкувалися з одним військовим, який зазначав, що вони мінують, вони не дають рухатися, проводити ротації, і зараз уже доїхати до крайніх позицій – це буквально ціла лотерея. Одночасно з цим вони паралельно рухаються прямо зі сходу в лоб на позиції в Зеленому Гаю. І якщо говорити про останні дні і погані погодні умови, то вони вже залазять в село. Бійці, які стоять, тримають там оборону, кажуть, що це надзвичайно важко, тому що збільшився тиск, збільшилася кількість російської піхоти, хоча зараз не помічається техніка, от саме піхотою вони здійснюють ці просування з допомогою, звичайно, що дронів та інших засобів ураження. І якщо додатково подивитися на цей район, то вони зараз пробують прощупувати з, ну, буквально по відтинку, скажімо так, Прилуки, Варварівка, Зелене, Затища, прощупувати всю цю територію і десь фіксуються вони, просуваються, там шукають місцини по посадках, щоб, як ми бачимо, обійти Гуляйполе і збільшити свій вогневий вплив реально на населений пункт, на всю логістику і таким чином послабити, значно послабити оборону цього великого і важливого міста. Як будуть розвиватися події, ми, звичайно, будемо за цим слідкувати, тому що тут вони розвиваються дуже динамічно. І слідкують і Подаються заяви, що там все стабілізувалося, вдалося зупинити, але, на жаль, да, там з одного місця в інше, якщо ми говорили там про Рівнопілля, зараз вони там переключаються на Зелений Гай і вони здійснюють цей тиск. Поки що важко взяти під контроль цю ситуацію, особливо коли погіршується і ламається логістика. Тому, скоріше за все, в майбутньому, ми неодноразово це зазначали, що будемо частіше обговорювати Гуляйполе, але і зміни на мапі також там будуть фіксуватися. Друзі, продовжуємо огляд Запорізької області і переміщаємося в район Степногірська та Приморська. Давно ми не обговорювали цю ділянку і суттєвих змін на мапі також тут не відбувалося, але ми тримаємо руку на пульсі і в комунікації з військовими вдалося дізнатися певну оновлену інформацію, і ситуація там дійсно ускладнюється і погіршується. Зокрема, здійснюється активний тиск з Кам'янського, із району Плавнів на Степногірськ. Якщо говорити, от ми можемо на мапі побачити цю зелену частинку в районі Степногірська, це зона, де дуже часто почалися фіксуватися московити, їх там постійно по них здійснюють ураження, і так само вони через цей район, як із Кам'янського, так і з Плавнів, тобто з південної частини там, чи з південно-західної, вони залазять в Степногірськ, вони постійно там теж починають фіксуватися, і можна так сказати, що Степногірськ перетворюється в суцільну сіру зону. Так, працюють штурмові наші групи, працюють постійно дронщики. І нещодавно, от навіть спілкуючись з пілотом, да, він каже, у нас є постійна йде робота, але оцей тиск, динаміка і не то, що нестача якихось засобів, а навіть встигати за цим постійним тиском з боку ворога, от дуже складно, тому вони от просуваються і просочуються в Степногірськ. Одночасно з цим складається дуже неприємна ситуація в районі Приморська, тому що вони залазять в село, воно дуже довге і таке густо населене, тобто така щільна забудова приватного сектору, і вона не зруйнована на сьогоднішній день. Тобто там дуже легко просочуватися, накопичуватися, вибудовувати якісь свої позиції у вигляді спостережних пунктів і, звичайно, ховатися. Для пілотів дуже складно їх там постійно вишукувати, але от тут так само сіра зона, вона збільшиться в цьому районі, як уже можна було буде зрозуміти, що тут будуть зміни на мапі. Зараз ми ще більш уточнюємо і, відповідно, вже потім нанесемо всі необхідні позначення на мапу, щоб ви могли це все бачити. Але тут ситуація розвивається не найкращим чином, і якщо вони візьмуть цей район під контроль, зокрема просочаться в Приморське так, щоб там закріпитися, звідти їх вибивати буде дуже складно. І йшла робота по те, щоб їх не допустити в Плавні, бо вони там собі вибудували певну логістику. Але сталося так, що вони не просто вибудували там логістику, а вже закріпилися, виставили свої позиції.
і мають можливість накопичуватися для того, щоб рухатися в глибину. Тому теж тримаємо руку на пульсі, продовжуємо слідкувати і, звичайно, що повідомляти вас про будь-які зміни там. Перейдемо до Лиману. Також давно не обговорювали цю ділянку. Зараз ви можете бачити і останні декілька днів можете бачити, що відбулися певні зміни на мапі. Зокрема, з'явилася значна сіра зона біля Ямполя, а також червона зона між Ямполем та Дронівкою. Давайте обговоримо більш детально. Зокрема, по сірій зоні. Зараз додаткову свою увагу ворог перекинув на Діброву та Старий Караван. Біля цих двох населених пунктів фіксувалися певні ДРГ групи ворога, і, звичайно, що їх було знищено, але це такий собі додатковий дзвіночок, що вони можуть туди добиратися. Особливо біля Діброви було помічено там прям декілька таких хороших ДРГ груп, які намагалися залізти в населений пункт. Однак бійцям Сил оборони вдалося виставити так рубіж блокування по дорозі з Лиману на Сіверськ за Дібровою, і так зупинилася наша сіра зона. Навіть от за останні декілька днів була активна фіксація біля цієї дороги, але їх за неї не пускають. І, звичайно, що вони продовжують лізти в напрямку Лиману. Вчора вони фіксувалися прямо безпосередньо в населеному пункті, в самому місті, але нічого особливо не змінюється, тому їх знищують, вони там не затримуються, і ми не додавали сіру зону, тому що це були поки поодинокі випадки. Просто зберігається оця динаміка, яку, як ми описували в нашому телеграм-каналі, вдалося в певній мірі стабілізувати, тому що вдалося налагодити роботу по їх постійному знищенню в процесі їх просочення по лісу. Ямпіль. Можна на мапі побачити різноманітні стрілки, які показують, що на Ямпіль просто сунуть з усіх сторін. Вони намагаються зараз його обходити між Дронівкою та Ямполем для того, щоб заходити в це селище. Зараз ми зафіксували, ми теж писали на нашому телеграм-каналі про те, що вони під туманом залізли зі своїми ганчірками і демонстрували, нібито вони захопили це селище, взяли його під свій контроль. Однак це все той самий флаговтик, нічого такого не відбулося критичного, щоб казати, що ми втрачаємо населений пункт, тому що там дуже багато наших позицій, і зараз вдається вибудувати оцю систему постійного моніторингу, щоб ті спроби залізти і просочитися в населений пункт, вони супроводжувалися ураженням і знищенням противника. Однак між Дронівкою і Ямполем чому з'явилася червона зона? Бо вони вибудували не просто маршрут просування і накопичення, вони там вже почали вибудовувати свої позиції і Зараз кружечком на мапі ви можете бачити там фіксацію саме оцих уже укріплень, коли вони позалізали в бліндажі, в окопи наших бійців, які їх до цього будували. Це ставить під загрозу і ускладнює певні моменти для утримання дронівки, яку намагаються стримувати усіма силами, і, звичайно, ускладнює, да, там процес моніторингу за ворогом навколо Ямполя, бо вони реально просто фіксуються в усіх точках навколо цього населеного пункту. Ми ж, звичайно, як завжди, слідкуємо і тримаємо руку на пульсі, будемо повідомляти вас про всі зміни. Поки ми досі перебуваємо біля Лиману, ми поговорили про нього, необхідно також звернути увагу на ситуацію, яка відбулася в населеному пункті Сіверськ. Ми геолокували цю ситуацію безпосередньо в цьому місті, і, на жаль, ці кадри були відображені у відео нашого ворога, тому змушені зараз обговорювати саме цю ситуацію в такому аспекті. Отже, на картинці ви бачите групу піхоти, яка просувається, відповідно до своїх позицій на відкритій місцевості. На відкритій місцевості в населеному пункті, в його районі, де ворог постійно змальовує будь-який рух, проводить постійно штурмові дії і має за ціль окупувати це місто. Тобто лінія бойового зіткнення проходить безпосередньо по околицях самого міста. І що відбувається далі? Ворог влаштовує засідку і починає обстрілювати з різноманітного озброєння цю групу піхоти, яка рухалася, як ми бачимо, знову додатково по відкритій місцевості, що є абсолютно ненормальним. На жаль, наслідки були дуже неприємними, так як після початку обстрілу з різноманітного озброєння вже перші бійці цієї колони, скажімо так, цієї невеликої групи були 200, і, на жаль, на цьому не закінчилося, тому що потім їх просування і їхні рухи, їхня координація, вона була також максимально дивною, коли вони накопичилися в одній такій купці, і по них дуже активно працював ворог, допрацьовував, що стало теж дуже неприємними наслідками. Про що це говорить? Нехтування безпекою, зокрема командирів, які відправили цю групу по цьому маршруту, приводить до таких наслідків. Ми на сьогоднішній день говоримо, що нам не вистачає піхоти, не вистачає людей. Це причина, чому на сьогоднішній день сипеться Гуляйполе. Це причина, чому почався Покровськ, Мирноград і навіть обговорювали сьогодні Степногірськ і Приморське, де не вистачає виставити щільну оборону і свої рубежі для того, щоб контролювати ці всі процеси. Так от, проблема в тому, що ми, на жаль, не можемо навчитися берегти наших людей і говорити, зокрема, там спочатку про мобілізацію, паралельно треба говорити про те, що необхідно вчитися І берегти особовий склад, щоб ми мали хоча б якийсь ресурс для того, щоб вести оборону. Ми вже мовчимо про якісь наступальні дії. Тому це показовий такий момент, на жаль, який був зафіксований ворогом і, на жаль, який стався з неприємними наслідками. Але це момент, на який варто звертати увагу і виправляти. Бо якщо по таких маршрутах в відкритій місцевості, недалеко від лінії бойового зіткнення, де ворог має можливість вже літати на 25, на 40 кілометрів, то, вибачте, за декілька кілометрів від ЛБЗ здійснити ураження, влаштувати засідку, а якщо ще й не відбулася координація про те, що відбулося просочування ворога, це дуже-дуже погано. Не можемо оминути Покровський Мирноград, так як це дуже активно обговорювана тема в суспільстві, тому зараз швиденько проговоримо по ситуації, яка відбувається тут. Якщо говорити про сам Покровськ, то тут продовжується часта, дуже часта фіксація в самому місті, їх, на жаль, не стає менше. Ми знаємо, що у них є можливості з півдня просочуватися і підтягувати свої додаткові ресурси. І якщо подивитися на фіксацію, яка відбувається за останні декілька днів, то вона проходить якраз на північних вже околицях. Їх постійно фіксують в просуванні, в якомусь облаштуванні якихось перешкод, засідок, мінуванні. І вони ж продовжують рухатися в глибину, тобто вже за містом на північ, в напрямку обходячи там Гришине, між Гришиним і Красним Лиманом. Також вони пробують блокувати там між Красним Лиманом, да, там в напрямку Рівного, тобто влаштувати фізичну перепону будь-якої логістики між Покровськом і Мирноградом. Одночасно з цим вони здійснюють тиск на Мирноград, ну, останнім часом на південній околиці, на південь міста, да, там з Козацького, з Променя, там, ну і звичайно, що з Новоекономічного, там Миролюбівки, рухаються в основному піхотою, але ми бачимо, що застосовують іноді якусь техніку, чи легку автомобільну, чи там важку у вигляді БМП, МТЛБ і тому подібне. Велике питання залишаються кишеня, де знаходиться Сухий Яр, Лисівка, Новопавлівка. Відбуваються теж там фіксації, і, скоріше за все, в скорому часі ви побачите там зміну вже в іншому кольорі. Тому ситуація складна. Зараз противник займається продовженням просочення і блокуванням Мирнограду, тобто бере під контроль логістику, хоча вогневий вплив вже давно є з боку пілотів ворога. І ну, питання йде про час, тому будемо слідкувати, як будуть розвиватися події, і, звичайно, що реагувати на будь-які зміни. Паралельно з цим варто зазначити, що йде певне ускладнення в районі Котлиного, так як вони продовжують рух з Котлиного в напрямку Гришиного по посадках, і В останніх оновленнях, да, можна було бачити збільшення сірої зони в напрямку Гришиного. Вони там активно посилили свій тиск, застосовують ці ж додаткові ж самі ресурси. Нещодавно ця активізація відбулася в районі Удачного, зараз це вже перемістилося і додалося на Котлине. Тому вони активізовують будь-які напрямки і шукають будь-які слабкі місця для того, щоб реалізовувати свої плани в цьому районі. Отже, друзі, ми підійшли до кінця нашого відео. Я вчергове буду вас закликати підписатися на наш канал, ставити вподобайки, залишати свої коментарі, думки, а також поширювати це відео, щоб як можна більше людей дізналося про ситуацію на фронті. Дякую.